Всім привіт! Сьогодні я малюю такий осінній арт. Не роботу, не малюнок, арт. Чому саме арт? Тому що в такому стилі я ще не малювала. Коротко про роботу: це буде така книжечка з чашечкою. Чашечку тримає дівчина в руках, і навколо будуть різні листочки, горішки, ну щось така осіння тематика. Цю роботу я не вважаю прям мега вдалою, вона технічно, ну, просто нуль, грубо кажучи. Але вона наскільки осіння і наскільки мені запала в душу, що я вирішила нею поділитися. І також на цьому прикладі показати, що не варто ховати свої невдалі роботи. Ну, тобто ви намалювали, а, вона невдала, нікому не покажу, але вона мені подобається. Якщо вам подобається робота і навіть вона невдала, все одно виставляйте, зберігайте, десь показуйте. Воно, ну, це мистецтво. Мистецтво не має критики. Ну, це ж дуже суб'єктивна думка. І про це я, до речі, хочу поговорити, тому що е, на таких етапах, коли ти починаєш малювати і особливо не маєш художньої освіти, да, тобі не показали як. Хоча, знову таки, в мене є така теорія, що ну, немає такого, знаєте, от, от так правильно, кожен малює по-різному, і в кожного свій стиль малювання, і в кожному, кожній людині буде імпонувати якийсь інший стиль. Мені подобається реалізм, до реалізму це дуже далеко. Я не люблю, наприклад, якісь такі більш абстрактні картини, хоча деякі з них мені дуже подобаються. Ну, все залежить від картини, від атмосфери, яку я в неї відчую. Ну, тобто тут, знаєте, взагалі критика, мені здається, в мистецтві, ну, її не повинно бути, <laughs> тому що це мистецтво, це просто людина так виражає свої емоції, своє бачення, і навіть для когось ця робота буде невдала, а хтось у ній побачить щось таке своє, що його наскільки затягне, і він цю роботу навіть захоче купити, поставити на заставку, постер з ним зробити, ну, безліч варіантів. Так, до чого я вела? А, так як же реагувати на критику? Е, дивіться, я буду розповідати чисто про свій, допустим, досвід, не маючи ніякої художньої освіти, бо я розумію, що е, людей, які є художня освіта, вони зовсім по-іншому будуть міркувати на цю тему, скоріше за все. Я як самоучка і багато раз стикалася з різними такими, знаєте, з різною критикою. У мене на, на рахунок цього є навіть свої якісь такі, ну, думки і правила. Е, дивіться, найперше, напевно, з чим ви стикаєтесь, ну, це я так, <laughs> по крайній мірі, це Наприклад, критика батьків. Ну, вони найперші бачать ваші роботи і взагалі як оцінюють, ну, ситуацію, картину і так далі. В мене, наприклад, було так, що на початку всім подобалося, всім подобалося, там одна гарна картина, друга гарна картина. З часом, коли це вже я малювала десь, ну, плюс-мінус роками, не кожен день, а періодично, моя мама почала розбиратися, наприклад, вже в картинах. Вона вже бачила, де картина вдала, де картина не вдала. І навіть коли мені картина дуже подобалася, вона вже розуміла, що технічно вона виконана неправильно, тому що вона вже в неї була, знаєте, як ця художня насмотреність, надивленість. Насмо... Ну, коротше, вона вже почала розбиратися від того, скільки я картин перемалювала. І так само в інтернеті, коли вона бачила вже картини, вона розуміла, от ось це вона е, скидає мені, тому що я можу щось з цієї картини взяти, це якась занадто не в моєму стилі. Наступні, ну, тут також важливо, хочу сказати, підтримка, тому що коли на початку тебе підтримують, а далі, коли ти продовжуєш цим займатися, уже дійсно йде критика, яка ем, ну, в деяких моментах навіть інколи потрібно прислухатись, тому що, можливо, ви трішечки поринули дуже в творчість і забули про якісь більш технічні важливі моменти. Але ж знову-таки, це якщо для вас важлива технічна така частина. Якщо ви просто малюєте в кайф, без особливих там, знаєте, якихось розчотів. Ой, як це перевести? Ну, без всяких таких, знаєте, думок, що от ваша творчість буде щось вам приносити, там таке глобальне, або ж ви піде, підете вчитися на щось більш творче, то малюйте просто для душі і не заморачуйтесь. А коли все-таки ви на малювання поля... покладаєте якісь надії, то варто прислухатися, особливо для, до близьких, які ваші роботи бачать кожен, ну, так, кожен день. Друзі, там, батьки, родичі, коли ваші роботи бачать, вони вже бачать, що ви можете, на що ви згідні, навіть якщо вони не мають тої художньої освіти, але в людини, всіх людей вже є така насмотреність на ваші роботи, і вони розуміють, от де ви могли намалювати краще, а де ви косякнули. І до цього варто прислухатися. Я інколи, звичайно, як і всі, реагую дуже бурно, тому що мені може подобатись робота, там, знаєте, я вклала в неї якісь емоції, а технічно то я то бачу, що щось не так, і мені починають казати, що щось не так. Я така, та тут такі техніка то до одного місця, це ж, це ж типу ці, як його, емоції, тут душа вложена в роботу. Ну, все-таки технічний план – це важливо в роботі. Хоча, знову-таки, якщо малюєте просто чисто для себе, просто кайфуйте і не заморачуйтесь. Чим більше ви намалюєте картин, тим більше у вас техніка буде, ну, ви підніматись на вищий рівень. Наприклад, ось такі картини, які я зараз ось малюю арт.
Це не моя техніка, це я в ній ніколи не малюю, мені важко малювати. Ті самі руки, я їх просто ніколи не малювала. В основному я малюю тільки пейзаж. От пейзаж намалювати, в принципі, для мене не питання. А от намалювати якесь таке щось поза межами пейзажу і натюрморту для мене вже доволі важко. Дивіться, наступна критика – це з інтернету. О, це, знаєте, таке... Мені багато інколи писали коментарів, типа того, що, що саме цікаво, вони були всі російськомовні. І це було вже на період війни. Ну, хай. Що це взагалі те, що я оце виставляю відео, це малюю, це взагалі не творчість, це взагалі не, не зрозуміло що, і взагалі, типу, навіщо це виставляти і робити, тому що тут немає ніяких таких художніх нічого. Ну, коротше, я взагалі <laughs> не виставляю творчість, виставляю непонятно що. На такі, наприклад, коментарі, коли люди просто пишуть, от, хочуть, як я кажу, зіпсувати настрій, підняти собі самі оцінку, показати свою значимость, ну, щось типу того. Я на них взагалі не реагую. Я зазвичай такі коментарі не видаляю, я їх залишаю. Знайдеться, як я кажу, добра людина, яка відповість і поставить цю людину на місце, тому що вона розуміє, що творчість буває різною, малювання буває різним, рівень буває різним, і сутність картин також буває різна. Наприклад, ось цю картину я не збираюся ніде виставляти, там, на якісь конкурси продавати і так далі. Це чисто картинка в моєму скетчбуці, яка для мене має значення, якою я хочу поділитися, і ем, в ній не треба шукати якісь прям заумні <laughs> художні плани, скажімо так. Е, також ще хочу зауважити, що е, була в мене така ситуація, коли я там малювала одну картину на замовлення. Картину також малювала не в своєму стилі, там потрібно було зробити чорно-білий малюнок. Я спочатку зробила кольоровим, тому що це трохи мені, я думала, що полегшить роботу. Але вийшло так, що коли я намалювала, мені треба було намалювати школу, прям, ну, з натури максимально схожу, я намалювала фарбами, фарбами на дощечці. Це було трошки складно, тому що формат такої дощечки, він був не дуже такий комфортний для малювання, вона була продовгувата занадто. І е, мені сказали, що ця картина, ну, є невдалою, типу, її не візьмуть, типу, спробуй щось перемалювати, зробити по-іншому.
Ну, з іншого боку, мене, з одного боку, мене це трішки обурило, тому що я не звикла до прям такої відразу критики в лице, тому що, ну, ніколи свої на той момент картини ще не продавала і не замовляли в мене, і, тобто для мене було це незвично. Але я зібралася і намалювала цю саму картину, як ізначально хотів замовник, в чорно-білому форматі олівцем. Формат був дуже великий А три, але на, знаєте, порівнюючи ту реакцію на кольорову роботу і на чорно-білу, ось чорно-білою роботою я влучила в саме, скажімо так, серденько, що хотіли від мене. І замовник залишився задоволений, хоча б, хоча перший раз в мене про нього вже було таке, знаєте, таке враження, а що він мене критикує, я не маю художньої освіти, як йому це намалюю, якщо я це не вмію. Ну, таке також буває. Тому інколи потрібно зібрати сили і спробувати ще раз. Якщо картина от дійсно для вас якась важлива або щось там, якщо це на замовлення в основному, бо так ніхто перемальовувати роботи не буде. Але якщо картина на замовлення і щось пішло не так, і в принципі у вас адекватний замовник, то варто перемалювати ще раз і спробувати декілька варіантів, і обов'язково один з них буде вдалий. Навіть якщо вас спочатку розкритикують, скажуть, що щось не так, це нічого страшного, просто спробуйте в іншому форматі. Навіть можете брати той формат, який ви, в якому ви не малюєте. Наприклад, я в Ч Б не малюю, я починала з Ч Б, це було ще три-чотири роки назад. Я зараз малюю тільки фарбами, і в основному це гуаш, ой, ну да, гуаш, акрил, акварель, дивлячись від настрою. Але спробувала на той момент олівець, і все було супер, просто що на роботу прийшло, пішло дуже багато часу, було складніше передати ці всі е, ну, площини, тіні, оці всі деталі, плюс робота така доволі деталізована вийшла. Заморочлива, але результат був супер, і ти відразу таки розумієш, ой, я це можу зробити. Так що реагуйте на критику завжди з таким нейтралітетом. Не думайте, що хтось в інтернеті знає краще, як повинна виглядати ваша робота, тому що це дуже суб'єктивне, суб'єктивна думка. Якщо малюєте на замовлення, то прислухайтеся, звичайно, намагайтеся щось повторити, те, що вам хочуть від вас, ну, побачити, навіть якщо воно технічно буде неправильно, навіть так скажу. Але замовник так хоче, та і хай. І прислухайтеся, напевно, найбільше для тих, кому ви найчастіше показуєте свої роботи. От в них вже буде, прям, знаєте, така суттєва до вас критика. Вони вже будуть бачити відразу ваші, скажімо так, технічні помилки і косяки, тому що те, що буде по Самому, знаєте, в самій передачі, атмосфері, в самому настрою картину, це ж ніколи ніхто не замінить, і це буде чисто ваше. А технічна сторона, да, може інколи хромать, інколи будь вдалою. Ось, наприклад, на цій картині вона мені подобається, хоча я розумію, що технічно мені подобається тільки оця книжечка. Все інше, ну, таке, знаєте. Але це новий формат для мене, можливо, наступні роботи будуть кращі, або взагалі навіть якщо вони не будуть кращі, значить це просто не мій стиль. Але це не привід не малювати в ньому, правильно, якщо ви сильно бажаєте і хочете. Тому не зациклюємося на критики, побільше малюємо, і тоді ваші роботи стануть набагато гарніші, набагато технічно кращі. Ви знайдете свій стиль і все буде ок. Так що дякую за перегляд, надіюсь, це відео комусь понравився. У мене такі були тут трішки сумбурні мислі. Все не підряд, все без тексту, все отак, як є, так і говоримо. Ну, такий буде стиль цього відео, такий осінній. І напишіть, як вам ця робота. Ну от, я розумію, що вона не тягне на щось прям супер, але чи передає осінню атмосферу, чи взагалі таке у вас з'являється, таке трішки натхнення помалювати якісь такі арти, бо в наступних відео все-таки планую трішечки позайматися такими, хоч декілька картин намалювати цих артів. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.